Йоу, матір Божа, що за... Йоу, як життя, з вами я Дені, та сьогодні у нас е, супер крутий е, Tycoon П К Tycoon, е, о, що? Custom P C Tycoon, в якому... Fuck, почекай, чекай. Зараз. Е, В якому ми е, працюємо в CreepCorp і в якому ми вже зробили ось такі шикарнющі компи. Ви подивіться тільки, які вони гарнюні. От, е, значить, у нас, мені найбільше подобається Creepcomp Rainbow Rainbow, Rainbow Edition, ось така супер крута штучка. І ось ці три, це просто муа, це, це ж які там у нас, це, what the fuck. А, ось. Е, Це ж у нас е, дев'ять, вісім, X, тобто десять і одинадцять. Це просто, муа, просто. Просто ж це в- вишня на тортику. Я не знаю, як ще це можна сказати. Ніфіга собі, це що таке? Це що за літаючий апарат? Матір Божа. Матір Божа. What is it? Ніфіга собі, це ми таке теж зможемо в майбутньому робити. Ніфіга там їх ще й поверх. Ніфіга! Ладно, не будемо для себе спойлерити, зразу в Electronic Store. Так, друзяшки мої, давайте закупатися, значить, закупляємось. Honey K B P R P, G L, е, далі А тридцять К Motherboard, мама. Е, Silver сто тисяч V, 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 ем, RAM G B, е, G B чотири штуки. Ми, до- ми багаті, нам можна. Е, так, далі біжимо сюди, тут у нас дві штуки. Куп... What the f- Так, ось тако, потім оцих п'ять штук, по-моєму. Далі йдемо сюди, і у нас тут один, все правильно, назад, швидесенько, бац. І робимо перший комп, який буде чотирнадцятим, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ем... А! <laughs> А я думав. <laughs> Так, дивіться, я хочу зробити комп ось таким чорно-білим. А у мене. Чекай, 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 чекай. Leaf. А, у мене є чорно-білий. Е, Fuck, як, якого ще немає. Чорно-сірий. <laughs> Чорно-сірий. Е, хай буде. Які там кольори взагалі є? А? Які кольори є? Чорно-червоний. Був, є. Чорно-зелений є. Залишається лише оранжевий. Ну добре. I was made for loving you. <clears throat> Ну що, ми вже. Де? Ми вже майже доробили комп. У нас тут залишається всього раз, два, три, е, два, три детальки, да, все правильно. Е, раз. І передостання. І остання. <laughs> І остання бац. Все. Тепер це в нас. Ой, чекайте, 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 А який у нас там має бути по счету? чотирнадцятий, добре. <laughs> Тільки почекайте, а я... Куда якийсь краб? Ладно, хай. Давайте спочатку. Е, к- к- Кріп. Комп. Який там? чотирнадцятий. По-моєму, чотирнадцятий. дві тисячі чотирнадцятий. Вау! <laughs> Так. Отже, ми продаємо. Що, чекайте, ми продаємо вісім. Вісьмерочку. Бац. А, спочатку треба вис... А тепер, скоріш за все, ми ставимо. Блін, ну просто я думаю, що це все має зміститись туди. Але думаю, одночасно що, типу. Окей, let's go, хай буде. Хай буде тако. Ні, ну прикольно ж, прикольно ж. Виглядає круто, виглядає круто. Слухайте, нам залишилось одинадцять мільйонів для того, щоб. New building? Нов... Для того, щоб збудувати е, нове будинок. Е, нове приміщення. Ну ми вже ж можемо тут почилити собі на розслабончику, посидіти. От. Почекати. Да. Пограти в, ком- в ноуті. Пішли купимо і зробимо. П- Пішли купимо і зробимо новий комп. Купимо і зробимо. Окей. Так, усе купили, і тепер можна робити новий комп. Ой-ой-ой, ну що, давайте. Так. Е, так. Е, ні, там, там який. Е. Мій найулюбленіший. Ось так, ось. Так. Е, ось так, ось так. Далі тако, потім тако, потім е, тако, потім тако, тако. <clears throat> Потім.
Ну що ж таке задивився, цікаво? <clears throat> Так, значить, що там далі? Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Jingle bells, jingle bells rock. Воу! Ой, п'ятнадцять R. <laughs> Окей. Окей, let's go. Let's go. Опа. Кайфець, кайфець. Ну кайфець, прям кайфець. Е, тільки що я, що, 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 що? А що я хотів? Що я хотів? Я хотів подивитися. Да, цікаво. О, у нас один мільйон залишився до цього самого. До нового фу, шість. Окей, почекаємо. Йоу! Купляємо, купляємо. Оу, шість. Кеш і то. У нас тепер є голда. Капець. Відчуваю себе як Counter-Strike. Почуваюся Counter-Strike. Desk сервер, що? Headphone, ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, е, почекайте, спочатку пере, перефарбуємо. Так, cladding це що? А, cladding це оце. <laughs> У мене немає другого поверха. Так, як думаєте? О, ось тако краще. Далі, frame це що таке? Ага. Frame буде червоним, ой, чорними. І ось тако. Тоді ось це треба змінити на фіолетовий. На зелений. На жовтий. На, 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 на чорний. Да, на чорний. Все, клас, клас, клас. Клас, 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 клас. Е, окей. Тобто тепер ми мої грошики можемо в голду? Що? Тисяча. Це. Oh my God. Oh my God! Вау! Oh my God! Вау! Тобто, чекайте. У нас тут то є. Офигеть. Ми можемо. Сектор два Р Г Б! Р Г Б! Р Г Б! Я шокунувся, прямо шокунувся. А що там для цього треба?
дванадцять аж? А ви там не профігели? У мене стільки нема. Ну, прийдеться купляти звичайну. Оцю е, А тридцять С. Так, братанчик, дивіться, я зараз беру, підходжу до цього, е, роблю дванадцять і чекаємо, поки у мене тут буде один крапка два. Все, один крапка три аж. Конвертуємо і біжимо, купляємо оці чотири штучки. Ой, а. Треба чотири? Значить, для них треба ще. Блін. Чекаємо ще одної тисячі. Ой, с- ну, ще одну, ще сотки. О. Так. І скільки воно так не працює? Окей, чотири. Є. Так, шістнадцять. Все, біжимо, купляємо цю. Ага, оці чотири. Е, що це таке? Р Г Б! Р Г Б! Р Г Б. Так, в home. І давайте швидесенько збираємо цей новенький шістнадцятий комп. Так, е, хай буде він білим. Ось так. Шикардос. Все, зараз буде він таким гарнюнім. Такою гарнюню його зробимо. Ви б тільки подивіться на це. Прям собі хочеться такий комп. Ой, ні, не так. А ось так. Шик, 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 шик. Просто. Просто шик. Значить, далі робимо ось тако. Далі. Ось тако. Ну це ж такий шик, друзі. Це так... Ну це просто water cooling. Тут не потрібен water cooling, прикиньте. І шістнадцять S. <laughs> Бля, який це кайф. Це такий кайф. Тепер замінюємо цей одинадцятий. С... Ну, да. І ставимо. Він буде приносити сорок вісім. Що, він буде приносити голду? Ось поняв. А ну зараз подивимось. Блін, ну тільки подивіться на це. Мені пофіг, що є оцей, цей набагато краще. Ви бачили? Клас! Так, зараз швидесенько біжимо купляти вс- аб- абсолютно всі нові, ну, оці за голду, ну, усі за голду, коротше, оці штуки, е, компоненти для цього. Бац! Бац! Геть не будемо міняти кольори, давайте. Давайте. Все. Бац! Далі. Ой-ой-ой, це <laughs> щось е, забагато воно коштує. Бац, К П Ультра один. Ой, а тут чотири, чотири, чотири на шість, двадцять чотири. Нам треба двадцять чотири голди зараз. Йоу, це буде найкращий комп у нас. Чого все вирубилось? Я не розумію, у мене чогось все постійно вирубається цей. Так, дивіться. Ну тут ми почекаємо.
Слухайте, а як у вас життя? Як у вас справи? Як серцебиття? І що ви їли? Що ви пили? А мені не все рівно. Я хочу дізнатися, напишіть в коментарях. Ну, що ви їли, що ви пили, не треба писати. Бо, бо це лічне. <laughs> Так, тепер дивіться, що ми робимо. Ми робимо такий, такий самий комп, але з зеленими кольорами. Ой-ой, як це кру-, як це файно буде. Це має бути дуже файно. Що? Який ж це кайф. вісімнадцять. Су. Ем. <laughs> Су. Блін, як це. Як це файно. Це так файно, друзі, це так файно. Йо-моє, ви подивіться, які вони. Ну просто муа, просто. І оцей теж прикольний, але він не такий прикольний. Оці два це найкращі компи, поки що найкращі. Поки що. Зараз ми ще зробимо два, щоб замінити оці. Зробимо Rainbow Edition два. Стоп, е? Купляємо. Це! І ми ще... Ні, ми це не можемо купити. Давайте. Су! Ми можемо це купити одну штучку. А до речі, мені треба дізнатися. Тут раз, два, три. І тут раз, два. Тут п'ять буде. Є, да? Ну, коротше, купимо зараз. Я зупи... Де я зупинився? А, ось тут. Ми можемо чотири купити? Ми купили чотири? Ми два тільки купили. Ну, давайте дочекаємось. сто вісімдесят три. Ну, все. Робимо. Е, зараз робимо ось так, ну, ось такий комп. Ні, давайте. Давайте синій такий комп зробимо зараз. Е, так. Біжимо сюди. І build P K, і new, і ось сюди. Це буде передостанній комп. Так, е, який там, ну, синій? Все, синій робимо.
Thirsty for blood, actually craving for love. What you really want is the greed makes you go numb. Purposefully blocking good thoughts, hate please doctor, doctors about to Be that patient, cause I'm about to knock him out cold. Bring it back, please. Whole lot of moves I make you on you like dance floor and doing this beat down, you probably wish that you could fast forward.
І це в нас дев'ятнадцять П.
Don't you worry about it, I got some ruthless last words after do this together and
І залишився Rainbow два. Rainbow Continue. <laughs> Так. Продаємо. І цей де, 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 де? Де? Мені цікаво, де. А я ще не продав цього? А де він? О, в смысле, а як це так? Ладно. Е, дев'ятнадцять пі ставимо. Су, подивіться, який він кайфовий, ну який ж він файний. Це просто, ну. Чисто ось така прев'юшка. <clears throat> І останній комп пішли за історіями. Ні, так, е, погнали. Йоу, Ален! Ален, йоу. Купляємо. Ми такі круті штучки купляємо. Що це капець, це кайфець, я б сказав би. Де тут два купляємо. Раз, два. М Т X? Хіба таке є? М Т X. Ну ладно, хай буде. Погнали додому. Робимо R G B. Тьфу ти. Е, цей, робимо різно Rainbow. Слухайте, я просто буду тикати різними кольорами. Просто сюди, бац, сюди, бац. Дігбец, шкебец, сюди, не знаю, ось сюди, бац, пек, чик. Ну просто я тикаю, це ж в цьому і суть, що м, типу Rainbow. Різнокольоровий. Поняли? <clears throat> Я просто тикаю різними кольорами. Не знаю, звісно, чи воно спрацює, да, іноді воно не спрацьовує. Іноді я просто не попадаю по цих кольорах. Так, тут куди? Сюди. Так, далі сюди, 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 сюди. М, Ну, зараз подивимось, який у нас Rainbow вийде. Більше хочу зробити. О, точно. І останній цей Не-не-не-не-не, все. Готово. Кріпкомп. Слава Богу, що не почув. Слухайте, мені кажеться, що минулий цей кріпкомп був Rainbow Edition була краще, ніж ця. Ну все! На цьому все, всім пока-пока, з вами був я, Деніс, до нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео і цей список відтворення обов'язково. І не дай Бог, не дай Бог, ви не подивитесь минуле відео. Я вас їм. <laughs>